Росіяни дуже гризуть нам газовидобуток. Вже шоста атака на газові об'єкти за останній місяць. Нафтогаз закликає споживачів відповідально споживати газ. Десятки ракет, у тому числі балістичні, та сотні дронів шахедів вдарили по цивільних об'єктах, які забезпечують українців газом і теплом. Йдеться в повідомленні. Станом на зараз є інформація про те, що на Полтавщині, зокрема, призупинено роботу газовидобутку через атаку Росії. Про це повідомляє ДТЕК. До нашого етеру доєднується авіаексперт, заступник генерального директора компанії із виробництва засобів РЕП і дронів-перехоплювачів Анатолій Храпчинський. Будемо говорити про захист, в тому числі і наших енергооб'єктів. Пане Анатолію, слава Україні! Дякую, що долучаєтесь.
Героям слава, всім вітаю.
Пане Анатолію, ми ж прекрасно розуміємо, що такі масштаби енергетичної структури нашої країни, ну, фактично не можна прикрити. Біля кожного патріота не поставиш. І, напевно, біля кожного не поставиш мобільну вогневу групу. Але є ви як експерт, бачите, як захистити в даному контексті, якщо зараз говоримо про нашу газову інфраструктуру?
Ну, безумовно, ви слушно зауважили, що не можна поставити біля кожного стратегічного об'єкту систему протиповітряної оборони. Хоча, по суті, це є єдиним шляхом протидії такої агресії з боку Російської Федерації. Тому що, умовно кажучи, те, що ми бачимо, це велика кількість засобів ураження, які використовуються Російською Федерацією. Більше того, отримуючи певні розвідувальні дані, вони оминають місця, локації, де система протиповітряної оборони знаходяться, і шукають нові рішення, які дозволяють їм все ж таки прорвати протиповітряну оборону. Ну, давайте, давайте згадаємо, що от нещодавний, нещодавний обстріл був залученням ракет Х шістдесят дев'ять. Це ракети, які експлуатуються на тактичній авіації. Тобто для ворогу вже не потрібно підіймати було стратегічну авіацію для того, щоб а, зробити масований обстріл східної частини України. Тому тут а, треба казати про збільшення систем, безумовно. Знов таки, у нас досі відсутній ешелон протиракетного захисту, умовно кажучи, систем, які би перехоплювали балістику поза атмосферою, а не на термальному етапі підльоту до цілі. Тому тут теж є проблема в цьому, і ми кажемо про те, що є потреба в системах, які будуть захищати від балістичних ракет і перехоплювати їх, ну, умовно кажучи, поза атмосферою, коли ще не зайшли на ціль. І це а, системи, які більш стратегічного значення, вони перехоплюють на більших відстанях. Це системи на кшталт американських THAAD або ізраїльських Arrow. І а, тут я думаю, що ну зрозуміло, що Україна зараз не може там розробити таку систему або імплементувати. Тут треба казати про те, що такі системи можна отримати або у Сполучених Штатів, або у Ізраїля. І а, тут основною риторикою, чому ми повинні їх мати, повинно бути те, що а, ворог може застосувати ті ж самі балістичні ракети вже по континентальній Європі, тобто по території Європи, європейських держав. І тоді ми можемо захистити Європу від прольоту, якщо буде прольот на територію України, можемо їх перехопити, умовно кажучи. Тому я би казав про те, що насправді е, потрібно акцентувати увагу на те, що е, треба збільшувати систему і шукати все ж таки нові інструменти, які б допомогли нам протидіяти. Це можливе розгортання більш малих систем протиповітряної оборони, збільшення систем детекції, яка б дозволила б нам би прогнозу-, прогнозувати або передбачати траєкторії польотів і напрямки, основні напрямки ракет для того, щоб використовувати вже інші інструменти для перехоплення. Тобто, щоб збільшити кількість інструментів, потрібно все ж таки якісно виявляти і розуміти загрозу.
Пане Анатолію, а якщо говорити, ми зараз більше краще справляємося з збиттям ракет чи безпілотників? З однієї сторони, ми бачимо систему РЕБ, яка там повертає безпілотники на територію Росії або передає привіт в Білорусі. То з чим краще нам зараз? З чим, з чим ми справляємося краще? Чи це не можна так розділяти?
Ми, ми однаково добре справляємося із крилатими ракетами і однаково добре справляємося із е, ударними безпілотниками. Так, у нас є певні проблеми щодо балістики, але виключно в тих містах, де немає можливості поставити «Петріот», і е, виключно з того розрахунку, що ми, е, ворог активно модернізує ракети балістичні. Але коли це все летить по території України, тобто комбінована атака з різними засобами ураження, це все ускладнює, відсоток по кожному напрямку зменшується суттєво. Чому? Тому що це суттєве навантаження. Ворог активно відслідковує наші системи протиповітряної оборони, тобто де стоять, які стоять, і, звісно, планує маршрути, які дозволяють йому оминати основне скупчення систем протиповітряної оборони. З китайською розвідкою, безумовно, китайська розвідка активно допомагає Росії отримувати таку інформацію, тому що насправді у Китай, у Китаї є доволі непогана група супутників, яка набагато краще і крутіше за російську. Тому а, тут, безумовно, і ми ж знов таки давайте зауважимо, що після того, коли з'явилася інформація про допомогу Китаю розвідувальними даними, російські удари стали більш точніші. Тому тут е, я би казав про те, що безумовно треба шукати рішення, яке би наситило наше повітряний простір систему протидії, але водночас треба казати про можливості зменшення е, спроможності Російської Федерації наносити удари. Умовно кажучи, в трьохсоткілометровій зоні від кордонів України знаходиться близько десяти аеродромів тактичної авіації, які активно використовуються Російською Федерацією для запуску кабів, для запуску крилатих ракет, тих же самих Х шістдесят дев'ять. Додатково близько одинадцяти пускових майданчиків а, ударних безпілотників. Тому тут нам потрібна теж якісна розвідка, яка б дозволяла б нам в процесі, наприклад, запуску робити точкові удари. Для цього що потрібно? Для цього потрібно middle strike дрони, які б дозволяли нам це робити, або ракети малого радіусу дії, ті ж самі Атакамс. Тому що от зараз іде активне обговорення томагавків, а я кажу, що це просто от, підігріта тема на фоні того, що нам могли би дати атакамси, які ми вже випробовували, під які є у нас платформи, і просто збільшити удари точковими атакамсами, які б дозволили нам в трьохсоткілометрову зону зробити, унеможливити, наприклад, росіянам використання основних аеродромів, використання основної техніки, позбавивши їх можливості тримати повітряний простір за рахунок авіації. Потім легше було б працювати нам тими ж самими ракетами Харм вісімдесят вісім по системам протиповітряної оборони, які вони натягнули на нашу територію, і, умовно кажучи, збільшити можливості, тобто отримати паритет в повітряному просторі. Але, знов-таки, поки що ми активно а, намагаємося зрозуміти технічні характеристики томагавків, при цьому не розуміючи, що, наприклад, для того, щоб знищити тактичне ракетне вооруження під Московному Корольові, нам потрібно мінімум десять ракет одночасно запущених. З чого ми їх будемо запускати, якщо а, наземна установка, одна наземна установка «Тайфун» може запускати одночасно чотири ракети. Нам потрібно тоді розуміємо, скільки пускових установок для того, щоб одночасно запустити десять ракет. Повертаємося до запитання, скільки таких наземних установок в світі? Всього три дивізіона, кожен дивізіон по чотири пускових установки.
Ну, бачите, кажуть, що томагавки – це все-таки більше політичне рішення, щоб лякати, і навіть якщо їх нам передадуть, застосовувати їх ми не будемо.
Воно було би, воно було би політичним рішенням, якщо б воно б звучало, що томагавки в Україні, і ми дозволяємо їх використовувати, якщо Росія не припинить терор. А поки що це е, інформаційне рішення і інформаційна лякалка з боку Сполучених Штатів. Е, вкотре буду повторювати, ми весь час війни знаходимося в двох-трьох тижнях. Починали з двох-трьох тижнів Арестовича, зараз Арестович наші землі віддає. Зараз ми знаходимося на двох-трьох тижнях Трампа. Коли почне Трамп віддавати наші землі, це питання часу. Тому треба казати про свої власні можливості. Тому що ми живемо то е, томагавками, то таурусами, е, то еф шістнадцятими, то гріпенами. Тобто ми постійно чекаємо якусь суперзброю, яка вирішить питання. А повірте, навіть з якісною зброєю без власного мозку неможливо виграти ворога. Тому тут навіть можна нашим рішенням, нашою зброєю, нашими е, видами озброєння набагато зробити більше проблем росіян, що ми і робимо, якщо ми кажемо про, наприклад, нафтопереробку російську. Подивіться, як ми активно вбиваємо російську нафтопереробку, і вони скиглять, тому що у них там є проблеми з бензином. І е, питання санкцій, щоб Індія не купувала російську нафту, стоїть буквально на рівні того, що достатньо погасити більшість нафтопереробних заводів Російської Федерації.
Давайте ще уточнення і про нафтопереробку також поговоримо. Ми зараз говоримо про те, що нам все-таки краще атакамси використовувати, щоб нам їх дали, ніж томагавки. Але якщо не атакамси, у нас є альтернатива власного виробництва, власного, власні креслення, що можемо бити по, по, по аеродромах, щоб вони не били нашу енергетичну інфраструктуру.
У нас є, У нас є Deep Strike дрони, які ми умовно можемо використовувати як Middle Strike дрони. Але ж знов-таки тут питання в тому, що а, безумовно треба казати про збільшення масштабування виробничих потужностей Middle Strike дронів, тобто це дрони, які працюють на шістсот кілометрів. А, для того, щоб бути ефективними для ударів по таких е, об'єктах. Знов-таки треба казати про збільшення корисного навантаження, умовно кажучи, щоб одна, один засіб ураження міг нести близько чотириста кілограмів. Тобто тут ми вже кажемо про більш технологічне рішення на кшталт Нептуна і інших е, систем, які можуть працювати активно по військових аеродромах, по військових, е, по літаках і так далі. Але знов-таки тут треба зрозуміти, яку кількість нам потрібно залучити для того, щоб все ж таки прорвати протиповітряну оборону, бути е, непоміченими, тому що знов-таки використовувати ракети е, по Оленї, як там от е, радіус дії томагавків дозволяє використати їх по Олені. Поки томагавки долітять, всі Ту дев'яносто п'ять М С працюючі від того вже передислокуються. Тому тут треба зрозуміти це теж дуже важливо. Не може передислокуватися Алабуга, не може передислокуватися більшість заводів російських, але якщо ми кажемо про аеродроми, які знаходяться в трьохсоткілометровій зоні, чому я кажу про атакамси, тому що це балістична ракета, яка по суті своїй складно перехоплюється російськими системами протиповітряної оборони. І це є вже готове рішення. Додатково є готове рішення Storm Shadow, яке ми можемо теж використовувати. Додатково можна казати про ракети JASSM, які ми можемо повісити, принаймні під крило бельгійських еф шістнадцять буде набагато легше повісити, під, ніж під крило еф шістнадцять, які ми зараз маємо. Але тим не менше, знову-таки давайте повернемось, що зараз Німеччина вкотре починає казати про те, що якщо Сполучені Штати нададуть томагавки, ми не дамо Таурус. Для Таурусів потрібна Гріпен, четверка СААБ, тому що вона може нести Таурус. Тому насправді ми стикаємося з тим, що на четвертий рік повномасштабного вторгнення ми досі не масштабували деякі види безпілотників ударних. Ми досі знаходимося в режимі створення крилатих ракет, хоча є вже реалізовані програми, які треба масштабувати. І Нептун себе дуже непогано показав. А, але є потреба в тому самому Фламінго, щоб вона відповідала тим технічним характеристикам і можливостям, яка б дозволила б нам донести тисячу кілограмів до потрібної нам ділянки. А, тому а, тут треба прискорювати свої власні можливості. Знов-таки, от буквально нещодавно в інтерв'ю Обозу я зауважив, що ми можемо використовувати на свій розсуд, але наш розсуд повинен бути. Я безумовно впевнений, що більшість із нас хоче виключити світло в Московській, в Ленінградській області, але повірте, це інструмент проти росіян, у котрих не у всіх квартирах є газ, і у котрих не у всіх квартирах є туалет, не діючий, тому що це нація рабів.
Пане Анатолію, поверну до, ще до українських ракет. Якщо ми бачимо, що з безпілотниками, поправте, якщо я зробила хибний висновок, у нас десь налагоджене масове виробництво, то з нашими ракетами все набагато сумніше. У нас заявлено велика кількість розробок, але масово ще жодне, ще жодна не виробляється.
Я би казав про серійне виробництво. Тобто серійне виробництво ще немає, да, насправді.
Серійно.
Це правильне, слушне зауваження. Знов таки треба зрозуміти, що ці технології передбачають більше вливання коштів. Тому що умовно а, питання зробити еф пі ві-дрон, маючи там китайські комплектуючі, або там деякі власні комплектуючі. Одне питання. А інше питання, коли ми кажемо про ракети, які передбачають складні системи а, навігації, стійкість до засобів радіоелектронної боротьби, низьковисотний, низьковисотний проліт. Тобто ми кажемо про те, що повинно бути не просто ми ставимо, прогнозуємо, де ракета, як вона повинна летіти, а у ракети повинні бути додаткові елементи на кшталт там доплерівських радарів попереду, які світять вперед і світять вниз, для того, щоб контролювати процес свого польоту. Тому тут насправді високі і складні технології – це трохи складніше і набагато дорожче. І тут а, давайте пригадаємо, що відбувається у нас зараз. Тобто ми, умовно кажучи, збираємо на вогн... е, міномет для якоїсь бригади, ми збираємо на дрони для якоїсь бригади, ми збираємо на екофло. Умовно кажучи, фінансового забезпечення немає. Чому от я постійно кажу, що нам потрібно відкрити експорт озброєння? Тому що деякі види озброєння дозволять нам зробити синергію з європейськими компаніями, насичити нас грошима для того, щоб ми могли, наприклад, самостійно фінансувати свої ар енд ді розробки і вже більш технологічно робити і працювати. Тому що, знов-таки, от коли кажуть, що на четвертий рік війни починається розмова про те, що там кожні шість місяців технології щось на війні міняється, я кажу, кожні шість місяців Китай випускає нові модулі зв'язку, які дозволяють робити нові дрони або робити нові реби. Тому тут треба зрозуміти, що нам потрібна локалізація своїх власних можливостей, і тоді ми будемо незалежні, тоді, ми, тоді коли ми будемо казати, що кожні шість місяців ми міняємо, це теж проблема. Чому? Тому що ми були недалекоглядними. Нам треба бути так, будувати таку зброю, яка буде використовуватися як томагавк, коли вона була зроблена, і досі вона є ефективна, вона модернізується постійно, покращується, але це є томагавк. Умовно кажучи, там блок чотири, блок п'ять і пішло далі. Тому тут е, треба казати про власні можливості, е, правильну програму, яка би фінансувала виробників. Окреме питання треба підіймати щодо е, законодавче врегулювання роботи в Україні приватних військових компаній. Це дуже правильне і слушне зауваження. Знов таки, в умовах, коли ми збираємо для військових, треба казати про можливість імплементації приватних військових компаній. Тому що такі успішні підрозділи, як, наприклад, там К два, Птахи Мадяра, можуть залучати, якщо б було б законодавчо врегульовано в Україні приватна військова компанія, могли б залучати приватні військові компанії, європейські, американські, які б обмінювались досвідом і за це платили б гроші. І за ці гроші або а, забезпечили якогось видом озброєння. Тому що, наприклад, американські компанії, на приватних американських компаній є на балансі еф шістнадцять, і вони навчають американських пілотів. Чому ми не можемо навчати в приватних військових компаній? Ми можемо. А чому ми не можемо навчати європейські або американські приватні військові компанії? Тому що ми навчилися, це наш досвід, і це найдорожче, що у нас є. Тому а, я би казав про те, що насправді треба, є потреба все ж таки ставати більш індивідуальне, дивитися в напрямку а, законодавчих норм, які б дозволили би нам все ж таки спростити деякі болючі питання, які е, більшість вимагає від держави, а держава насправді не може це зробити, тому що вона обмежена.
Пане Анатолію, ще, будь ласка, поясніть, що відбувається з російською стратегічною авіацією, зокрема з Ту дев'яносто п'ять М С, тому що монітори підмітили таку історію, що борти Ту дев'яносто п'ять М С вводять в обману служби нашої зовнішньої розвідки та радистів. Вони, зокрема, здійснюють виліт та імітують переліт в європейську частину Р Ф. За усі роки таке спостерігають вперше, пишуть монітори. Чи ви з цим погоджуєтеся чи ні? І що це, що це за такі маневри?
Ці маневри були завжди. Це передислокація, це постійна передислокація екіпажу, яка відбувається на території Російської Федерації, коли екіпажі з одного аеродрому на інший перелітають. Це створює імітацію підготовки до масових обстрілів, тобто, умовно кажучи, коли там споряджують ракетами якісь літаки. Тому я би тут казав про те, що це не щось нове, вони тривалий час це роблять, вони тривалий час використовують такі інструменти. Екіпажі передислоковуються з Енгельська, з Українки, Оленя. І знов таки давайте зауважимо, що це створює активне, так мовити, дії з боку ворога, що вони, от у них там дуже багато літаків, які працюють і багато літають. Насправді, знов таки, там двадцять один літак, який може піднятися в повітряний простір, і чотирнадцять з них, наприклад, може нести крилаті ракети в повному об'ємі. Тобто ми кажемо по, по повної загрузці кожного пілона. Тому а, тут виключно пропагандистська робота. Ну, Російська Федерація завжди працює на картинку, тому тут про це треба не забувати.
Ну і тиск, який відбувається всередині українського суспільства, теж є, тому що ми на це зважаємо.
У нас не без цього. У нас, якщо щось написали, ми одразу починаємо. У нас два тижні ми розмовляємо про томагавки.
Ще щось нове нам пообіцяють, ми будемо два тижні розмовляти про це, але нам можемо розмовляти, але давайте донатити, допомагати нашим військовим.
Сто відсотків з вами погоджуюся. Ще одне уточнення, якщо ми говоримо про об'єкти наших, наші енергетичні об'єкти. Тут зараз до вас не, не говорю про те, чи побудована в нас система захисту цих об'єктів, це більше до е, чиновників, які за це відповідають. Але, пане Анатолію, ну ж неможливо захистити об'єкт повністю від прямого влучання ракети чи там е, безпілотника. І є приклади, коли ставили сітки, так розумію, металеві на один з енергетичних об'єктів, зокрема е, нардеп Кучеренко, якщо не помиляюся, постив фотографію, що це захистило, але це захистило від шахеду. Чи може бути якесь укриття, яке може захистити? Чи такого немає в природі?
Ну, безумовно, треба казати про те, що якщо ми все це опустимо під землю, то ми, безумовно, захистимо. Знов таки, давайте зауважимо, що наявність, наприклад, систем протиповітряної оборони, наявність систем радіоелектронної боротьби, які відводять, наприклад, або створюють зону, яка не дозволяє приймати бути точним для ракет, може суттєво допомогти. І вкотре буду казати про те, що якщо енергетична компанія забезпечує державу і, там певними видами електроенергії, якщо б в Україні були б був закон про приватну військову компанію, могла б наняти приватну військову компанію для захисту свого об'єкту і вимагати від них все, що, те, що ми вимагаємо від наших чиновників.
Пане Анатолію, обіцялося, що поговоримо про російські гарні дні, зокрема, як в них горять ен пе зе та об'єкти їхньої інфраструктури. І тут, здається, росіяни перехоплюють дуже активно наші розробки. Вони, зокрема, хизуються схожими на українські дрони-перехоплювачі. Розробники з російського науково-виробничого центру безпілотних авіаційних систем, робототехнічних комплексів представили свій варіант дрона-перехоплювача. Він дуже схожий на український «Стінг». Крім того, Росія почала використовувати малу авіацію проти безпілотників, зокрема легкомоторні літаки, оснащені кулеметами для збивання Б П Л А. Зокрема, такий сюжет зняли на телеканалі їхньому «Росія один». Пане Анатолію, як ви бачите, наскільки вони можуть захиститися від наших безпілотників і як вони можуть масштабувати свою систему протиповітряної оборони? Це взагалі в них можливо?
Свого часу ми перейняли досвід росіян щодо сіток на дорогах, щодо мангалів на танках. Тому росіяни приймають наш досвід, який ми відкрито публікуємо і розповідаємо, як ми це робимо. Тому а, і показуємо. Знов таки, а, давайте повернемось до болючого для мене питання. Я постійно його кожний ефір згадую. Це інженерна ставка, яка би могла би бути закритою інституцію, яка б дозволяла отримати технічне завдання виробникам з вже сформованою потребою. Тобто, умовно кажучи, виробнику не треба було показувати, який вони дрон придумали для того, щоб перехоплювати шахеди, для того, щоб тиснути на владу, для того, щоб влада закуповувала ці дрони. Тому тут ми кажемо про зовсім іншу структуру, як працюється в Сполучених Штатах, коли там, умовно кажучи, є літак еф шістнадцять, розроблений компанією Lockheed Martin, є літак еф п'ятнадцять, який розроблений Boeing. А, наприклад, там ще там якісь е, літаки розробляються зовсім іншою компанією. Тому тут е, ми кажемо про єдину стратегію розвитку О П К, яка б дозволила б закрити деякі от такі, е, таку інформацію, яка б не давала б можливості ворогу отримувати чим і як ми протидіємо. Тому, а, повертаючись до вашого запитання, знову ж таки, давайте не забувати, що закони фізики, закони аеродинаміки е, поки що ніхто не змінив, і їх неможливо змінити. Тому а, те, що ми бачимо в російському дроні схожість на наш дрон, ну, безумовно, так, вони побачили і скопіювали. Тобто, в принципі, зовнішні ознаки достатні для того, щоб зрозуміти концепцію застосування. І цього достатньо для того, щоб казати, що вони скопіювали наше рішення. Чи можна було б зробити так, щоб вони не скопіювали? Можна, якщо всередині стоїть можливість автоматичного наведення, автоматичного захоплення цілі і так далі. Тобто на програмному рівні, і я про це постійно кажу, треба робити таку зброю, коли навіть якщо росіяни щось затрофеють, відкриють і не зрозуміють, як вона працює.
Добре, пане Анатолію, вони можуть в масштабах своєї неосяжної родини, так би мовити, захистити всі свої об'єкти ен пе зе? Ну, ми ж бачимо, що в них проблеми з П П О насправді.
Ну, у них проблеми з П П О, тому що ми бачимо повторне, повторний, по три рази влітаємо ми на одні й ті ж самі об'єкти Російської Федерації, нищимо їх, а вони далі не з'являються система протиповітряної оборони. Тому, безумовно, треба казати про те, що нам би хотілося би, щоб росіяни не могли захистити, але, безумовно, вони будуть намагатися робити все для того, щоб збільшити свої можливості. Тому що партія вимагає від цих же самих підприємств шукати рішення. Пригадайте, там навіть на рівні там своїх Госдум вони передбачали, що ці об'єкти повинні захищати самі приватні компанії. Тому, безумовно, я думаю, що приватні компанії можуть знайти собі гроші для того, щоб захистити свій об'єкт від наших дронів. Тому тут нам вже заздалегідь треба дивитись на ці рішення, які вони імплементують, і шукати вже протидію цим рішенням на рівні вже використання технологій зараз.
Пане Анатолію, на початку тижня президент України Володимир Зеленський повідомив, що буде застосовувати також і гелікоптери з кулеметами для збиття безпілотників. Тобто ми зараз маємо таке, та, тако, ми збиваємо дронами-перехоплювачами, легкомоторна авіація у нас залучена до процесу, тепер зараз будуть гелікоптери з кулеметами. Тобто вже еф шістнадцять не будуть залучатися до збиття безпілотників. І наскільки от така, не, не, не знаю, чи коректно казати солянка, але наскільки воно ефективно?
Це розподілене перехоплення, коли передбачається будь-яке застосування засобів, які найефективніші в той чи інший спосіб. Умовно кажучи, якщо у нас дрон-перехоплювач може працювати на висоті до шести тисяч метрів, то, наприклад, якщо дрон знаходиться на висоті п'ятсот метрів, достатньо використовувати мобільну вогневу групу, тому що вона може достати до цього дрону за рахунок своїх засобів враження. Якщо дрон знаходиться вище в тому секторі, немає, наприклад, авіаційних засобів на кшталт легкомоторних літаків або гелікоптерів, то можна застосувати дрон-перехоплювач. Якщо дрон знаходиться вище шести тисяч метрів, де не ефективна будь-яка з цих зазначених мною зброї, то використовується еф шістнадцять або інші якісь літаки. Тому тут йде система розподілена перехоплення, це ок, це нормально, тому що треба зрозуміти, що будь-яка зброя ефективна, яка може збити шахед, вона ефективна, але відсоток ефективності дорівнює е, правильності застосування. Тому тут е, абсолютно нормально. Е, не треба було, я, на мою думку, не треба розповідати про всі можливості наших систем. Я проти, щоб озвучували, що гелікоптери можуть перехоплювати, ну, але достатньо вже відео є, тому президент про це сказав. Але тим не менше, знов-таки, це є одним із цікавих рішень, але знов-таки треба технологічно покращувати можливості цих гелікоптерів. Не в вигляді, як у нас е, легкомоторні літаки, е, людина з гвинтівкою з нього виглядає, стріляє, а вже на вигляді там поточних рішень, пілони з ракетами малими. Тому що подивіться, як збивають А десять, збивали А десять американські е, шахеди під час е, Ірано-Ізраїльської війни. Тобто це були залучені звичайні некеровані ракети, але з лазерною підсвіткою, які допомагали протидіяти такій загрозі. Тобто, в принципі, те, що ми тривалий час спілкувалися, що краще використовувати, американці просто випробували і непогано виходить, нормально, А десять добре справляється. А десять ще й з броньованою кабіною, він не боїться е, випадків, якщо, наприклад, влучання відбувається не по е, там органам керування, а безпосередньо по Б К. Якщо А десять буде використовувати, наприклад, свою тридцятиміліметрову гармату замість знов таких ракет. Тому що ми використовуємо тридцятиміліметрову гармату, наприклад, там «Вулкан» еф шістнадцять, яку для того іноді використовуємо, для того, щоб перехопити навіть ракети крилаті. Тому тут, але ж знов-таки рівень розльоту засобів ураження або Б К, який там був, може призвести до поганих наслідків. Нещодавно було опубліковано відео, де гелікоптер перехоплює шахед, і шахед цей підривається. А тепер подивимося, що відбувається зараз після цих відео. Це як було, ну, тривалий час вже пройшов від цього, просто нещодавно відео оприлюднили. Але давайте подивимося, що зробив ворог. Ворог зараз зробив е, шахеди з Б К, який є з напалмом. Тобто це умовно розльот засобу, який складно відідрати, тому що він поки не, не згорить, е, він не заспокоїться. І ми розуміємо, що ворог ускладнює можливості протидії.
Тут монітори також повідомляють, що Росія вперше вдарила по Миколаїв далекобійним кабом. Ціль пролетіла понад сто п'ятдесят кілометрів зі швидкістю п'ятсот кілометрів за годину. І тут питання, пане Анатолію, в тому, до, до чого готуватися миколаївчанам і про що це свідчить? Вони модернізовують каби чи що?
Нам всім треба, нам всім треба готуватися до того, що ворог збільшує кіл-зону до ста п'ятдесяти кілометрів. Вже є керована шахеда на сто п'ятдесят кілометрів. І нещодавно були дрони, які прилетіли по ті дрони, які прилетіли по Харкову. Давайте пригадаємо, що нещодавно прилетів ланцет по Чернігову. Тому насправді ворог збільшує кіл-зону, і це є основним, основною загрозою для нас, тому що треба шукати рішення, які протидіяли такій загрозі. А це повертаємося знов-таки до трьохсоткілометрової зони навколо України, яку треба перепахати для того, щоб росіяни не могли її використовувати.
З кабом. Зараз у нас є варіанти, як боротися?
Є варіанти відігнати російську авіацію за рахунок імплементації літаків з далекобійними А М сто двадцять серії Д, яка на сто вісімдесят кілометрів плюс працює, але це використання F шістнадцять в парі з літаками дальнього радіолокаційного виявлення СААБ, які ми очікуємо від Швеції.
Тобто, коли нам Швеція передасть літаки, ми можемо сказати, що ми наламали плани Росії створити цю сто п'ятдесятикілометрову кілзону чи, чи ні?
Ми зможемо наламати плани в використанні керованих авіабомб з реактивним двигуном, за рахунок чого долетіло на таку відстань. Але в будь-якому випадку треба зрозуміти, що ворог вже готується, розуміє, що ми будемо використовувати, наприклад, протидію у вигляді літаків. Тому і з'явились керовані шахеди, які працюють на сто п'ятдесят кілометрів. Умовно кажучи, сто п'ятдесят кілометрів шахед з ста кілограмами вибухівки може працювати точково по сто п'ятдесятикілометровій зоні. Тому ми розуміємо, які ми проблеми. Тобто ми відігнаємо авіацію, у росіян є шахеди. Тому треба працювати проти шахедів. Як працювати проти шахедів? Треба знов-таки знищувати виробничі потужності і бити по точка, по точкам безпосередньо вже на, на території пуску, на території Російської Федерації.
Пане Анатолію, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії із виробництва засобів РЕБ і дронів-перехоплювачів. Пане Анатолію, спокійного вечора вам бажаю. Дякую, що вмикаєтесь.
Дякую.
До зустрічі в наступних етерах.
До зустрічі.